Так, дубль два. Всім привіт-привіт. Перший прямий ефір у нас не зберігся, маленькі проблеми з інтернетом, тому почнемо спочатку. Всім привіт, мене звати Васильєва Олена, і сьогодні у нас двадцять сьоме липня, десята уже з копійками, тому що інтернет трошечки дав збій, але мій незмінний прямий ефір, як і обіцяла. Тобто я могла зараз сказати, що інтернет не працює і ми закінчимо прямий ефір, але ні, ми, ми його продовжуємо. І сьогодні, як завжди, на тему NovAge, чому я маю право про нього розповідати, да, чому я так собі придумала, що я можу про нього розповідати, тому що я є сертифікований експерт з NovAge, це раз, і два, я його випробувала на собі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, і мій принцип розповідати лише про те, що випробувала на собі. В шапці профіля ви бачите, що я тестую спочатку все на собі, а потім вам розповідаю. Тож, поїхали. Сьогодні тема додатковий догляд і один з етапів додаткового догляду, який дуже і дуже важливий, і я його для себе внесла взагалі в основний догляд. Тобто без цього продукту не проходить ні один мій день, вранці і ввечері я ним користуюсь, тому що він є надважливим для нашої шкіри. Наша шкіра потребує зволоження в будь-яку пору року, в будь-який час доби. Вона потребує тотального зволоження, тим більше зараз в стресових ситуаціях зволожувати шкіру необхідно. Неважливо, в якому ви віці, повторюся, і неважливо, чи це зима, чи це літо, але зволожувати шкіру нам потрібно. Отже, ми сьогодні говоримо про зволожуючу есенцію NovAge. Дивіться, що моя кришечка потерта, це говорить лише про те, що я нею користуюся. Зараз зніму її, щоб вам не портити картинку, так? Дивіться, зволожуюча есенція NovAge, вона в своєму складі має низькомолекулярну гіалуронову кислоту і має в своєму складі пробіотик. Окрім того, сама структура цієї жидкості, це жидкость, я думаю, що ви чуєте, як вона булькочеться, вона прозора, тобто немає ніякого кольору і вона не має ніякого запаху, вона є гіпоалергенна, вона є трошечки, дивіться, трошечки густіша, ніж вода. І ось отак декількох краплинок вистачає для того, щоб змастити обличчя. Тобто розподілили по рукам і наносимо на обличчя. Ну, зараз нанесу на шию і на зону декольте, для того, щоб вона не пропадала. А, але на обличчя не наношу, тому що, в принципі, вже з мейком вже я нею сьогодні користувалася. А, користуюсь я есенцією і вранці, і ввечері. Після того, як я умилася, очистила свою, своє обличчя, я наношу обов'язково есенцію. А випадки, коли я не наношу есенцію, це якщо я користуюсь пілінгом, або ретинолом, або вітаміном С, тобто додатковими ексфоліантами, да, скажімо так, або вітамінізуючими средствами. Тоді я не наношу <clears throat> есенцію. В усіх інших випадках я нею користуюся. Я вам проговорила про те, що Есенція має в своєму складі пробіотик і низькомолекулярну гіалуронову кислоту. Так як всі ми знаємо, що є такий тренд в азійській косметиці зволоження, от, от ця есенція, вона зроблена по типу азійської косметики, тільки там є багатошарове зволоження, да? Багатоступеневе, скажімо так. У нас це, у нас це саме есенція NovAge. Так от, в складі є низькомолекулярна гіалуронова кислота, говорю про це третій раз, що це означає? Те, що коли ми наносимо есенцію на обличчя, вона вступає в дію з нашою шкірою, да, починає працювати. І от е, ця е, гіалуроночка, яка знаходиться в складі есенції, вона проникає в внутрішні шари шкіри і починає взаємодіяти з нашим організмом. Одна молекула низькомолекулярної гіалуронової кислоти притягує вологи в десять разів більше, ніж вона сама. Через те у нас е, виникає тотальне зволоження, воно миттєве. Тобто ви нанесете е, есенцію, і ви почуєте, як ваша шкіра розправляється, насичується. Моя рекомендація не наносити есенцію на область вокруг глаз, да? Тому що, ну, якщо ви не хочете отечності, то, ну, ви розумієте, якщо вона притягує вологу зсередини, якщо ви нанесете <clears throat> її під очі, над очі, то ви отримаєте, ну, такі набряки. Для чого воно вам треба, так? Це не є фізіологічні набряки, це просто притягнута волога. Тому користуємося есенцією з розумом, можна використовувати на все тіло, головне, щоб на те були ваші гроші і не одна баночка есенції, і на обличчя обов'язково вранці і ввечері. Крім того, я вам сказала, що в есенції є пребіотик. Що таке пребіотик? Морський пребіотик. Морський пребіотик – це мікрофлора, да, це такий організм, <clears throat> який буде friendly до вашої шкіри. Тобто, якщо сказати простіше, це буде їжа для мікробіона, який проживає на вашій шкірі. Тому що, ну, ми всі дорослі люди і ми розуміємо, що на нашій шкірі є якась мікрофлора, живуть якісь мікроорганізми. В общій сложності сказати, це мікробіон, да, який живе на вашій шкірі. О, для того, щоб він не шкодив вашій шкірі, для того, щоб у вас не було висипок, роздражень, покраснень, прищиків, ми використовуємо зволожуючу сироватку NovAge з гіалуроновою кислотою і з пребіотиком, тому що цей пребіотик буде їжею для цього мікробіона, який живе на вашій шкірі. І він не буде колупатися, <laughs> скажімо так, це дуже неправильно я сказала, але так візуально, знаєте, щоб ви це уявили, тому що я це собі уявляю так. Не буде колупатися в ваших сальних залозах, в порах і визивати різні там роздраження, воспалення і таке інше. Чому? Тому що йому буде достатньо ось оцієї чарівної рідини, яка буде нанесена на вашу шкіру. Тому обов'язково звертаємо увагу на цю есенцію, тим більше зараз вона на гарній знижці. Моя особиста історія з користування даної есенції. Коли я її отримала, я її перший раз отримала в подарунок, ну, як завжди, подарунки вони ж не ціняться, а тим більше було на той момент мало інформації. Я користувалась, не користувалась такою.
Але потім а, трапилась така ситуація, коли а, хлорувалася вода а, в водопроводі, да? І я цього не знала, я просто вмила обличчя. І а, буквально через деякий час, дуже короткий час, мене посипало. Посипало такими червоними сухими плямами. Я не знала, що мені робити, тому що ті плями, вони сохли, вони шелушилися, ну, обличчя було, в принципі, спотворене. А, і я згадала, що у мене є ось таке чарівне средство, чарівний засіб, яким я почала а, майже вмиватися. І а, буквально за декілька днів я спасла своє обличчя, тому що мені, в принципі, не допомагало нічого. Так, спочатку я пропила гіпоалергенні, гіпоалергенні мені не допомогли, <clears throat> тому що я думала, що це якась алергія, але потім мені дійшло, що це від хлорованої води, тому що, ну, то лице, тільки лице було посипано такими плямами. І е, саме есенцією NovAge я врятувала своє обличчя, тому що вже після першого нанесення я відчула полегшення. Полегшення, не, не було свербіння, тобто шкіра була заспокоєна. А далі е, почали оці ці плями, які були, вони почали м, бліднішати, да, такими ставати не такими яскравими. І врешті через пару днів, як я сказала, вони взагалі зникли. Пропало шелушення, і вони зникли, і шкіра обновилася. А тепер без цієї есенції я не проводжу жодного дня. І обов'язково вранці і ввечері її використовую, але ще деколи і на протязі дня. Наприклад, от зараз жарко, да? Ви весь час там або вмиваєтесь, або приймаєте душ, або, можливо, десь річка чи якийсь відпочинок, то от обов'язково, коли після цього ми приходимо додому, обов'язково я використовую саме цю есенцію для того, щоб перепад температури, для того, щоб оце надмірне сонце, воно не пекло мою шкіру, дуже класно зволожує і а, насичує прямо вологою. Тому ось так, мені на, на сьогоднішній день сорок один рік, і я шалено задоволена своєю зовнішністю і своєю шкірою. Чому? Тому що я використовую комплексний догляд NovAge і а, додаю ще додаткові елементи, які використовую, тому що просто купити комплексний догляд і які додаткові елементи і поставити його на полички так не працює. Працює тоді, коли ми використовуємо грамотно, правильно, а, з розумом. Тому ось так, на сьогодні інформація вся. У кого є питання, будь ласка, звертайтеся в особисті, буду рада вам відповісти. І е, думаю, що завтра, можливо, вийду в прямий ефір раніше і покажу вам повністю, як працює комплексний догляд, тобто я нанесу його е, при вас, щоб ви бачили мене без мейка, така, яка я є. Все, всім гарного дня, залишайтесь красивими, вродливими, любіть себе. Цілую, люблю, бувайте!